Доброго дня! Мене звати Світлана Шум, я експерт по роботі з підсвідомістю, тета-практик, експерт в побудові гармонійних стосунків, експерт з відкриття жіночності і сексуальності. Мені дуже цікаві ці теми. Сьогодні в відео хочу поговорити, як наше внутрішнє впливає на зовнішнє і навіщо працювати над собою, навіщо йти всередину себе і змінювати свій зовнішній світ. На це відео мене надихнули привітання з Новим роком моїх друзів, колег, рідних. Всі бажали практично одного й того ж миру, перемоги нашій Україні і щастя, і всі такого, це дуже класно, що всі чекають дива. І що я привідчувала? Що чомусь попросилось це відео в стрічку, що не завжди людина розуміє, як створити це щастя, це процвітання, те, про що вона бажає. Наше життя створюється спочатку зсередини, зсередини нас. Ну, наприклад, я вам зараз поясню на такому прикладі, як покупка автомобіля. Наприклад, сподобався автомобіль, і ви такі, а, хочу, клас! І з'явилася спочатку думка, і вона це енергія, і поки що автомобіля немає, але ви вже про нього думаєте. І слідуючий крок – це ви пішли, наприклад, в автосалон, записалися на тест-драйв, протестили автомобіль, приміряли його, ваше, не ваше. Як, наприклад, прийшли в один автосалон, і вам цей автомобіль, ну, ви думаєте, ні, це не моє, мені зовсім не подобається, як він їде, як я себе в ньому відчуваю. Саме головне, як я в цьому автомобілі себе відчуваю. Йдете в інший автосалон, сідаєте в цей автомобіль і такі вау, у вас мурашки по шкірі, ви радість таку, відчуття радості, відчуття комфорту, відчуття такої краси, що це ваше і що він вам потрібен. Ви потім після тест-драйву думаєте, да, наприклад, у мене є е, така сума грошей вже на цей автомобіль, а іншу суму грошей, наприклад, немає. І думаєте, як я можу створити ці гроші? Але ж ви знов про це починаєте думати і підключати вже ці відчуття, що ви розумієте, що цей автомобіль ваш, і ви його хочете, що ви хочете цього комфорту, що ви хочете цієї радості, що ви хочете цієї мобільності, щоб бути таким мобільним, не з-, без необхідності залежати там від маршруток, від, наприклад, чоловіка. Е, вже у вас є ці відчуття і це бажання. Потім ви думаєте, як цю суму грошей, як я можу створити? Можливо, я можу відкрити якийсь свій талант і завдяки цьому таланту підвищити професіоналізм і створити необхідну суму коштів. І, звісно, ви робите дії, але ви всередині вже створили відчуття Радості, комфорту, мобільності. І це е, достатньо думати про це хвилинку в день, щоб е, під, е, як сказати, підсилювати свої дії вже на фізичному плані. Так само і та ситуація, яка зараз проходить в нас в Україні, це як, ну, сумно, звісно, це війна. Але якщо відмотати назад, то е, раніше, значить, на тонкому е, уровні, на тонкому плані було створено це думками, образами, людськими страхами, людським відношенням один до одного. Е, наприклад, коли е, в сім'ях конфлікти. І насамперед конфлікт може бути з самим собою. І тут потрібно подивитися і спитати себе, а чи я себе люблю, а чи я себе визнаю, а чи я себе ціную, а чи я відчуваю впевненість в собі, а я відчуваю любов, чи я відчуваю страх. А як я можу створити цей мир, цей баланс, цю гармонію спочатку всередині себе? Якою думкою, яким відчуттям я можу це створити? Навіщо працювати з собою, своїм внутрішнім станом? Щоб мінус, який є всередині, змінити на плюс. Щоб всі образи, жалкування, неприйняття, страхи замінити на любов, прийняття, процвітання, щастя, вибір нових дій в створенні стосунків з собою, стосунків з партнером, з родичами, друзями, соціумом. І як це впливає на зовнішнє, як наше внутрішнє впливає на зовнішнє. Є така притча, що є в нас всередині і білий вовк, і чорний. І все залежить від того, якого вовка ми всередині себе годуємо. Якщо ми будемо годувати білого вовка, то вдячність, радість, процвітання, щастя буде примножуватися. А якщо це буде примножуватися всередині людини, якщо ви сам наповнений, то ви можете цим поділитися. Якщо ви в любові, то ви можете, навіть якщо ви одній людині скажете приємне слово в день, комплімент, то ви вже будете зцілюючою людиною для землі і для соціуму. І, звісно, зараз є дуже багато методик, є і психологія, і психотерапія, є тета-хілінг, є езотеричні практики. На мою думку, тета-хілінг, він дуже дієвий, бо він ще працює на рівні енергії, Помимо тих інших інструментів, які працюють з підсвідомості, тому що енергія, навіть ця думка, це прийняте рішення, і його можна змінити. І я бажаю вам, щоб ви вибирали щастя, вибирали себе і дуже легко, впевнено йшли в роботу з своїм внутрішнім світом. Обіймаю вас серцем до серця.